Друзі, ми сьогодні в Миколаївській області, тут благовістимо, і ось ми бачимо, бачимо ось Миколаївську облраду. Бачите, це був приліт, приліт і знищена облрада. Ось медальйони тих, хто військові, які загинули. Ми бачимо ось воно. Ось медальйони різні військових, які воювали за Україну. Тому, будь ласка, моліться за те, щоб менше було таких жертв, моліться за перемогу, за нашу країну, за тих людей, які зараз в цих тяжких, такий, такий час тяжкий, зараз вони воюють, ви бачите, з двох сторін. Ось герої, ті, які воювали, лягли, вмерли за нашу країну. Тому, будь ласка, моліться за це, щоб Бог дав перемогу, кінець війни. Тому, будь ласка, просимо за це. Ось російська війна. Росія не любить Україну, не знаю чому, що ми їм зробили. Ну, будь ласка, моліться.